Вітаю, друзі! Ми в прямому етері. Якщо ви дивитесь це відео в записі, також дивіться на тайм-коди, адже маємо сьогодні багато новин по Андрію Портнову, екс-радника втікача президента Віктора Януковича, якого застрелили біля Мадриду декілька днів тому. Сьогодні іспанське видання El Pais зазначає, що стріляли йому в спину дев'ять разів, є декілька спільників, втікав нападник не на мото, а на автомобілі. Зараз розповім більше. Також джерела «Української правди» сьогодні зазначають, що Портнов незадовго до смерті відвідував Україну. З якою метою, місією, зараз розповім. І також маємо а, певну інформацію від зрадника а, Царьова, це екс-нардеп. До речі, на нього теж був скоєний замах у дві тисячі двадцять третьому році. Він сьогодні записав відеозвернення, яке ми зараз побачимо прямо з окупованого Криму, де він заявляє, що Портнова в Україні кришував Татаров, той, який знаходиться в адміністрації президента. Пам'ятаємо, що Татаров також брав участь, активну участь під час президентства Віктора Януковича. Пам'ятаємо про ем ве ес і розгон Євромайдану, і участь Татарова, є така інформація. І от Царьов заявляє, що мій друг Портнов через Татарова розрулював питання із судами в Україні. Гонорари доходили до десяти мільйона доларів. А, ну, знаєте, чи прислуховуватися, чи ні до Царьова, це вже вирішувати вам. Але ця інформація також має прозвучати, тому що чому а, Татаров, який а, був в адміністрації а, президента Віктора Януковича, а, який втік спочатку в Москву, там в Росію, так, переховувався там а, після втечі Януковича, після Євромайдану. Потім він вернувся в Європу. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року а, він знов вертається в Україну, саме Андрій Портнов. А, справу про його державну зраду закривають. А через що, друзі? Через те, що мав зв'язки з судами, адже він назначав топ суддів в Україні і, звичайно, мав великий вплив і зв'язки. Тобто в Україні всі справи, які були відкриті проти Портнова, були закриті. І незадовго до смерті він приїжджав в Україну. За інформацією «Української правди», тіньовий куратор судів та наближений до екс-президента втікача юрист Андрій Портнов за кілька днів до власного вбивства був а, в Україні і зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів.
Троє співрозмовників У П в найближчому оточенні та правоохоронних органах повідомили «Українській правді», Портнов перебував в Україні сімнадцятого і вісімнадцятого травня. Ну, тут же ще більше запитань виникає. Він зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботами правоохоронних органів. І сьогодні про його вбивство в Мадриді El Pais пише, що стріляли в нього дев'ять разів. А, стріляла одна людина, яка здійснила дев'ять пострілів, тому що на місці злочину було знайдено дев'ять гільз. Поліція стверджує, підозрюваний планував втечу на автомобілі щонайменше з одним спільником. Зазначається, що кілер не втік на мотоциклі чи в метро. Вбивство скоїла людина в темному спортивному одязі, зазначає слідство. Зараз іспанська поліція збирає записи з камер спостереження і шукає нападника. Ну, але працювали професіонали, тому що так майстерно вони могли зникнути з місця подій. Іспанська поліція підозрює приблизно трьох осіб, які можуть бути причетні до вбивства Портнова. Видання з посиланням на джерела пише, перші результати розслідування свідчать про те, стрілець здійснив щонайменше дев'ять пострілів. Велика кількість гільз, знайдених на місці злочину, вказує на те, що злочинець спустошив більшу частину магазину використовувальної зброї. Ну так, щоб, знаєте, кажуть, точно влучив і точно Портнов не вижив. Джерела видання розповіли, суддя, який розслідує смерть Портнова, наказав зберігати розслідування в таємниці. Станом на зараз слідчі зосередили увагу на аналізі камер спостереження навколо місця. Правоохоронці припускають, до вбивства причетні троє людей, виконавець і двоє спільників, які мали забезпечити втечу в бік Каса де Кампо де Мадрид, великого лісового масиву. При цьому двадцять другого травня вранці судові медики вже приступили до розтину тіла Портнова, а попередній звіт ще не готовий. Ну і тут ми послухаємо зараз розповідь ще одного зрадника, відеорозповідь, точніше, від зрадника Царьова, який проживає в окупованому Криму. Я тільки зазначу, хто він такий, хто не пам'ятає, він ж був в Верховній Раді, друзі, пригадуємо. На нього також було скоєно, скоєний замах в Ялті в окупованому Криму у двадцять третьому році. Теж намагалися його застрелити. Він також був поранений, перебував в реанімації, але Царьов вижив.
Ем, за попередніми даними, політик тоді перебував в лікарні. Ем, як зазначив глава руху «Ми вместе з Росією» в окупованій частині Запорізької області Владимир Рогов, з якого заочно засуджено на п'ятнадцять років за ув'язнення за держзраду. Царьов перебував у тяжкому стані, однак він вижив і, звичайно, заворушився. Він називає Андрія Портнова своїм другом, але зараз послухайте цікаві деталі. Якщо він друг, то чому з двадцять другого року Царьов не спілкувався з Портновим? Так.
С оппозицией.
Спочатку дивимось.
Вот так. А во время Майдана Андрей Портнов был среди переговорщиков с оппозицией. И если бы таких, как Андрей Портнов, было больше, то, может быть, ту точку зрения, которую я тоже продавливал, о том, что Майдан надо жесточайшим способом разогнать и будет гораздо меньше крови для страны, может быть, эта бы точка зрения, она бы тогда возобладала. Но Андрей был в меньшинстве, Майдан не разогнали, и после две тысячи четырнадцатого года Андрей, как и я, уезжает в Россию.
О, тут перша деталь.
У Андрея возникли проблемы, он не мог получить гражданство, и его несколько раз задерживали. Обычные ППСники, как какого-то таджика. Я не хотел обидеть таджиков, я просто имею в виду какого-то обычного мигранта, который нарушил мигрантское законодательство. И, но он к этому, конечно, не привык, он уехал в Европу, потом вернулся в Украину
У дві тисячі дев'ятнадцятому році.
и э,
А чому він вернувся у дев'ятнадцятому році? Тому що Порошенко був його ворогом, а, це, про це зазначав Портнов, а, ну, там, про розслідування, про вугілля в окупованому Криму, про співпрацю з Медведчуком, про Чорноморський флот, він це розказував. І тобто там меми постійно постив в телеграм-каналі на Порошенка, а з приходом Зеленського він вертається, він вертається в Україну. І хто при владі також Татаров Олег Юрійович, друзі. Заступник керівника Офісу президента України Єрмака з п'ятого серпня двадцятого року. Зараз детальніше.
продолжал заниматься любимым делом. Быть, э, принимать заказы на э, какие-то сложные конфликтные, разруливание конфликтных ситуаций, на судебные решения.
После этого Андрей э, уехал за границу. Да, после начала СВО выступил, выступил, выступил против э, войны с осуждением.
Ну, мабуть, Росія його ж там чмирила.
Э, прекратил все контакты с, с теми, кто остался в России, и со мной тоже.
Угу.
Вот с тех, с начала СВО с ним не, не контачу. И продолжил заниматься любимым делом. В Украине остался Татаров, через Татарова Андрей принимал заказы. То есть нет, исполнял заказы. Через него, через своих судей.
Ну, думка цікава.
И заказов было много. Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все.
Тут цікаво, ну, ми розуміємо, що тут великі гроші крутяться, як він каже, до десяти мільйонів доларів йому платили. І так як він був при уряді Януковича, і в нас вся судова система прогнила, тобто він назначив суддів, які, якого, ну, не було зміни, скажімо, топ-посадовців, і загалом реформа суду потрібна, то він разом, ну, це заява, звичайно, Царьова, якого ми ставимо все одно під сумнів, але Татаров працював у правоохоронних органах і курував кримінальне провадження стосовно Тетяни Чорновол, Автомайдану та активістів Євромайдану. Працював адвокатом, представляв інтереси Укрбуддевелопмент, де був юристом. Доктор юридичних наук, заслужений юрист України, що Татаров, що Портнов, обоє юристи. Ну, я би не повірив, якби не бачив також е, пряму мову Татарова, де він е, каже за Беркут, що Беркут вчиняв правильно з учасниками Євромайдану. Є, є це відео заява, коли він працював в правоохоронних там органах і давав е, коментарі. Тобто, звичайно, це все дуже підозріло. І з двадцятого року Олег Татаров працює в адміністрації президента України. Так? Заступник Єрмака. Таку ж посаду займав і Андрій Портнов при е, у Віктору Януковичу. Він був теж заступником а, керівника Офісу президента України. Ось яка, який цікавий зв'язок. Йдемо далі.
Доходили, я знаю людей, которые платили по десять миллионов долларов за вопрос. И... Но не все. Не все вопросы решались. Какие-то уголовные дела, вместо того, чтобы закрыться, просто замораживались, а это не то, о чем договаривались. А у кого-то закрыли уголовное дело, но ввели санкции его, и он все равно все потерял. И неизбежно, когда решаешь такое громадное количество дел, возникают какие-то недовольные люди.
Когда гонорары и суммы такие большие, найти с кем-то он договаривался, там, я, я тебе не решил этот вопрос, но я тебе решу вот этот вопрос.
Угу.
Что-то решало, где-то не получалось. Какие-то конфликты всегда были. Я не думаю, что его убили из каким-то политическим мотивом.
Тобто тут е, його думка, що це може бути е, замішана рука бізнесу і великих грошей. Ну, е, в минулих етерах я зазначав, що Портнов виїхав з України через Закарпаття у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні «Українська правда» отримує ексклюзивну інформацію про те, що Татаров за декілька днів до смерті був в Україні і зустрічався з топ-посадовцями. Як загалом така людина суперечлива, до речі, на нього лише наклали санкції США через корупцію на Портнова, а в Україні, ну, все, всі справи позакривали, розумієте? Чи часом він не вирішував питання <laughs> олігарха Коломойського і ще інших? Про них він також, до речі, дуже багато публікував у своєму телеграмі. Е, також перебував під санкціями США з грудня двадцять першого року. Його внесли до переліку осіб за так званим актом Магнітського. До цього списку вносять високопосадовців, причетних до порушення прав людини і масштабної корупції. У США його звинувачували, ну, звинувачують, вже звинувачували, мабуть, у торгівлі впливом на українські суди. Вбивство Андрія Портнова біля воріт американської школи в Позуело де Аларкон, коли він відводив своїх десятирічну та дванадцятирічну дочок, шокувало учнів, вчителів і мешканців цього елітного району Мадрида. Ну, два дні вже пройшло, а, а вбивцю чи там, ну, розумієте, це були виконавці сто відсотків, які працювали професійно, вони це довго планували, мабуть, а, тому що знали, де він відходить, де він проживає, як це зробити, як вони так щезли, чому камери зараз ну, не підняли, чи, можливо, не було там камер, чи вони закрили ці камери. Тут ще такий цікавий момент, який треба проаналізувати. Тобто працювали вони всі професійно. І, звичайно, всі зрадники України і проросійські лідери сьогодні дуже сильно хвилюються. Це стосується тих всіх, хто працював в уряді там Януковича, так, Азарова і інших. Також видання «Ель Паїс» пише сьогодні статтю на тему, що робив Портнов незадовго до смерті.
Наразі небагато відомо про життя і контакти Портнова в Мадриді. Журналістам вдалося з'ясувати, що незадовго до смерті він провів низку фінансових і майнових операцій. Ну, мабуть, після того, як приїхав з України. Декілька місяців тому Портнов звернувся до нотаріальної контори в Мадриді з проханням переоформити на своїх дітей елітний особняк, розташований у Козині біля Києва, на березі Дніпра. До речі, в мене є фотографія а, цього маєтку, тому що схеми розслідували, проводили е, Ткач, так, журналіст «Української правди», проводив розслідування, виявило, що ось такий елітний маєток а, Портнова розташований так, на березі Дніпра у селі а, Козин під Києвом. Вартість цього маєтку оцінюється у два з половиною мільйони доларів. Таким чином він намагався приховати власність або уникнути її конфіскації у разі запровадження санкцій чи відкриття кримінального провадження. Ну, точно пахло смаженим, він це відчував. У матеріалі також згадується, в грудні двадцять першого року, так, це ми вже зазначив, але щодо цього розслідування, то тата, то Портнов погрожував журналісту Ткачу і журналістам загалом схем, які проводили розслідування про його корупцію, про майно в Україні, що типу, я волнуюсь за вашу безопасність, але, мабуть, за власну безпеку треба було хвилюватися самому ж Портнову. А, зараз скажу ще трохи деталей. Крім оцього маєтку за два з половиною мільйони доларів, також журналісти схем тоді виявили дві елітних автівки на території маєтку, які були оснащені так званими номерами прикриття. Але самі такі моделі авто такого ж кольору та року випуску є у власності самої Анастасії Валяєвої. Це є Ranger, Ranger Sport, Range Rover Sport та її матері, чорний бус Mercedes Vito. Ну, журналісти зробили світлини схеми. Тоді звернули увагу, що при переоформленні маєтку у власність компанії з Британських Віргінських островів у шістнадцятому році інтереси власника представляв Мар'ян Заблоцький. Він народний депутат від «Слуги народу». А, ну, тобто там ціле розслідування, якщо вам цікаво, можете почитати чи подивитися. От схем, я не буду на цьому зациклюватися. Але от з чим він займався перед смертю, так? Тут же більше деталей надає видання El Pais, що він переоформлював ось цю, ем, ось цей маєток на, на дітей. Ну, мабуть, погрози, погрози йому ем, були.
У матеріалі також згадується, що Портнов був включений до списку осіб, на яких поширюється американський закон, спрямований проти іноземних громадян, причетних до корупції. На тлі цього привертає увагу факт, що його доньки навчалися в американській школі в престижному районі Мадрида, Посуело де Аларкон. І саме Портнов щодня возив їх туди особисто, але не подбав про свою безпеку, тому що ніякої інформації про те, що була охорона поруч з ним і так далі, не було. Ну, цікава думка загалом Царьова. Що ви думаєте про це? Залишіть ваш коментар. І хочеться мені ще закінчити цей етер класною, позитивною новиною. Думаю, зараз сьогодні всі радіють, тому що зараз покажу світлини, тому що сьогодні були українські полонені, звільнені з російського полону. триста дев'яносто хлопців, дівчат, які служили. От показую зараз вам світлини. Це, звичайно, неймовірне щастя побачити своїх рідних вдома. Україна і Росія провели першу частину домовленості про обмін тисячу на тисячу, в рамках якої вдалося повернути триста дев'яносто людей. Пряма мова президента України, зараз Володимира Зеленського. От покажу ще декілька світлин тут. Реалізовано першу частину домовленості про обмін тисячу на тисячу. Ця домовленість була досягнена на зустрічі в Туреччині, і важливо реалізувати її повністю. Сьогодні триста дев'яносто людей, субота і неділя. Очікуємо продовження обміну, щоб в кінцевому результаті тисяча, так, тисяча українських бійців повернулися додому. Звичайно, вони зморені від голоду. І бачимо ми так обличчя повністю, і там світла немає також, ну я вже не говорю не про світло, а там і тортури. Ми бачимо, що роблять росіяни з українськими полоненими, а ми виділяємо десять тисяч гривень на кожного російського полоненого в Україні, щоб дати йому, їм триразове харчування, де спати, куди, маю на увазі, куди справляти свої потребності, потреби і так далі. От. А українці от повертаються ось такими. Звичайно, це показували вже в ООН, в Гаазькому суду, вже було стільки, е, стільки всього розказаного і показаного, але, на жаль, до варварів немає ніякого покарання. Тому, друзі, ось так. Чекаємо на повернення ще більше українських полонених цієї суботи та неділі. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобання і коментуйте е, те, що я вам сьогодні розповів в, внизу під коментарями. Дякую.